Вітаю вас, дорогі учні та учениці! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. На минулому уроці ми з вами згадували, що ядерні сили набагато сильніші за кулонівські. Тому, щоб розділити ядро на окремі нуклони, необхідно виконати роботу, тобто витратити певну енергію. На екрані схематично показано, що кулонівські електростатичні сили відштовхування намагаються зруйнувати ядро, а ядерні сили утримують нуклони всередині ядра. А яка ж енергія зв'язку між нуклонами в ядрі атома? Енергія зв'язку ядра Е з індексом ЗВ визначається роботою, яку потрібно виконати, щоб розділити ядро на окремі частинки і віддалити їх одна від одної на таку відстань, на якій їхньою взаємодією можна нехтувати. У ядрі зосереджена майже вся, понад 99,95% маса атома. Маси ядер заведено вимірювати в атомних одиницях маси, оскільки маси та енергії частинок дуже малі. Зауважмо, що одна атомна одиниця маси приблизно дорівнює 1,66 помножити на 10 у мінус 27 степені кілограм. Маса протона приблизно дорівнює 1,67 помножити на 10 у мінус 27 степені кілограмів, що приблизно становить 1,7 атомних одиниць мас. Маса нейтрона приблизно дорівнює 1,67 помножити на 10 у мінус 27 степені кілограмів, що приблизно становить 1,8 атомних одиниць мас. Згідно з формулою взаємозв'язку маси енергії Е дорівнює МЦ квадрат, маси ядер також вимірюють одиницями енергії – електронвольтами. Енергія зв'язку ядра найчастіше вимірюється у мегаелектронвольтах. 1 мегаелектронвольт дорівнює 10 у шостому степені електронвольтів, дорівнює 10 у шостому степені помножити на 1,6 помножених на 10 у мінус 19 степені джоулів, що в свою чергу дорівнює 1,6 помножити на 10 у мінус 13 степені джоулів.
Отже, одній атомній одиниці мас відповідає енергія 931 мегаелектронвольт. Дослідники довели, що загальна маса ядра завжди менша від суми мас частинок, з яких воно складається. Тобто М з індексом Я менше за Z помножене на М з індексом P плюс N помножене на М з індексом N, де М з індексом Я – маса ядра, Z помножена на М з індексом P – маса протонів у ядрі, N помножена на М з індексом N – маса нейтронів у ядрі. Різницю між сумою мас нуклонів, нейтронів і протонів, з яких складається ядро, і масою ядра, називають дефектом маси дельта М. Дефект маси визначає енергію зв'язку. Що більше дефект мас, то більша енергія зв'язку і стійкіше ядро. Дефект маси обраховують за такою формулою. Дельта М дорівнює Z помножена на М з індексом P плюс N помножена на М з індексом N мінус М з індексом Я. Під час утворення ядра маса системи зменшується, то енергію, яка виділиться під час утворення ядра, а отже і енергію зв'язку, можна визначити за формулою Е з індексом ЗВ дорівнює дельта М С квадрат. Або Е з індексом ЗВ дорівнює Z помножене на М з індексом P плюс N помножене на М з індексом N мінус М з індексом Я помножені на С квадрат. Якби не було дефекту маси, то ядро розпалося б на нуклони самостійно, без виконання роботи. Щоб забезпечити стабільність ядра, його маса має бути меншою від суми мас його нуклонів. Для того, щоб розуміти, чому одні ядерні реакції відбуваються з поглинанням енергії, а під час інших енергія навпаки виділяється, необхідно знати про питому енергію зв'язку. Питома енергія зв'язку визначає стійкість атомних ядер. Питома енергія зв'язку F маленька – це фізична величина, яка характеризує ядро певного нукліда і чисельно дорівнює енергії зв'язку, що припадає на один нуклон ядра. Вирахувати питому енергію зв'язку можна за такою формулою. F маленька дорівнює відношенню Е з індексом ЗВ до А, де Е з індексом ЗВ – енергія зв'язку, А – кількість нуклонів у ядрі, масове число. На екрані подано графік залежності питомої енергії зв'язку ядер різних нуклідів від кількості нуклонів у ядрі. Графік залежності F від А.
На графіку можна виділити три ділянки. Ділянка 1 – легкі ядра. Крива залежності поступово піднімається, тобто питома енергія зв'язку збільшується. Це означає, що в разі об'єднання легких ядер у важчі буде виділятися енергія. Ділянка 2 – ядра елементів середньої частини періодичної системи хімічних елементів. Майже рівна. На цій ділянці крива досягає слабкого максимуму, який означає, що елементи цієї частини найбільш стійкі. Ділянка 3 – важкі ядра. Питома енергія зв'язку плавно зменшується, тому ядра стають менш стійкими, і під час поділу цих ядер буде вивільнятися енергія. Аналізуючи графік, можна зробити такі висновки. Внаслідок і реакції поділу, і реакції синтезу утворюються ядра з більшою питомою енергією зв'язку. На один нуклон припадає більший дефект мас. Маса, що залишилась, перетворюється на енергію. Аналіз даної графічної залежності дає змогу дійти висновку щодо шляхів добування ядерної енергії. Таких шляхів два. Перший шлях пов'язаний із поділом важких ядер на більш легкі, для яких енергія зв'язку на один нуклон більша, ніж для ядер, що зазнають поділу. Другий шлях вивільнення ядерної енергії ґрунтується на поєднанні легких ядер у важчі, наприклад, поєднання ядер гідрогену або його ізотопів у ядра гелію. Наразі я завершую свою розповідь. Детальніше з темою уроку ви можете ознайомитися у конспекті. До зустрічі наступного уроку!